Хочу поговорити про концерт Лободи, який мав би бути в Києві двадцять п'ятого серпня. Я хочу, щоб ви просто його прокоментували і його же ж скасували. Ви знаєте, про що йдеться, так?
<laughs> Ні, не знаю.
Власне, Світлана Лобода хотіла дати концерт в Києві двадцять п'ятого серпня для того, щоб збирати гроші на Охматдит, де в Охматдиті цю інформацію спростували, а потім вже скасували сам концерт, тому що дуже багато було негативних відгуків про те, що Лобода до повномасштабної війни жила і працювала в Росії, сплачувала чималі податки країні-агресорці, але зрештою таки скасували цей концерт від того, що казали, що це відбілювання репутації цієї артистки. Мене цікавить ваша думка стосовно того, що далі в наших топових е, програмах для прослуховування музики на різних площадках, де е, оплачується так е, за прослуховування артистам е, гроші, е, продовжують слухати російську музику, і ось такі речі з'являються в нас в просторі. Добре, що ще зараз намагаються відстоювати цю позицію, але мене цікавить ваша думка, що з такими людьми робити, як вони вилазять і вилазять, і лізуть, і пруть.
Е, я не, не слідкував, мабуть, мабуть, ніколи за діяльністю Лободи. Не знаю, де вона там жила. Ну, це, я розумію, такі, як оці, от Ірини Білик, Ані Лорак. Ну, це, до речі, в нашій е, оцій от, е, такій е, лаптівій поп-культурі, е, такій вона забитій, українській, чмошній, е, яка була оце от, де е, посміятись, які ми, які ми хохли меншоварті. Серед оцеї бидла теми, яка панувала в нашій державі, культурі, владі, олігархаті років тридцять, то це були ж топові фігури, наскільки я розумію. Там от Лорак, Білик, Лобода. І їх усіх висмоктала Москва. Тому, в принципі, почасти ці амеби є жертвами, тому що їх просто московський пилосос засосав, які, ну, типу, саме прогресивне серед е, провінційного бидла висмоктував туди, щоб воно служило митрополії. Е, тому в цьому сенсі можна трошки перекласти вину цих е, інфузорій туфелік на, якби, базовий, якби, да, там, е, структуру вірус, яка їх опрацьовує. Тому що служба зовнішньої розвідки, нагадаю, пан Наришкін, який колись, ну, не колись, мабуть, скоро все-таки помре, от, то він свого часу прямо заявив, що російський реп, він підтримується службою внешньої розвідки. Я зараз пряму його цитату кажу. І це елемент, якби, да, їхнього російського soft power, їхньої такої м'якої сили впливу на різні процеси в дотичних до них країнах або навіть на свою ж публіку, молодь, там, закордонна діаспора. Тому стосовно цих людей, вони почасти є жертвами, як і Ломаченка. Він, звичайно, зараз веде себе як кончена наволоч, но враховуючи, скільки йому відбили баняк, то на нього попрацював московський поп, і це недопрацювання нашої контррозвідки. І недопрацювання нашої влади, і недопрацювання нас, які обрали таку владу, яка не може контррозвідку відпрацювати, яка відпрацює попа, яку представили до Ломаченка. Тому це жертви, з одної сторони. З другої сторони, да, є фігуранти, які на цьому варили бабки. От продюсер Лободи. І є зараз купа персонажів, які роками гнобили українську музику, українських виконавців, не давали їм на ефіри, не вкладали в це гроші.
Оця вся наволоч, вона зараз перефарбувалася. І це насправді предмет е, народного трибунала, тому що спецслужбам не до цього, а коли буде до цього, значна частина з наших працівників правоохоронних органів, навіть там депутатів, де чиновників, вони продадуться, тому що режисер скаже: дивись, я вже зараз вишиванки, у мене от труси жовто-блакитні, він їм забашляє там, то навіть не п'ятдесят, на двадцять тисяч доларів дасть і скаже, це вже хороший пацан. Тому це народний трибунал, от, от режисерів, людей, які е, витягували по московських заказах, отут от тягнули все це московську наволоч, наших русифікували. З оцими треба, звичайно, розправитися, забрати у них всі їхні кошти, спрямувати на українські мультики. А Лобода, ну, чесно кажучи, я не знаю, що вона там зараз робить. Може, вона щось там, не знаю, сильно допомогла якійсь там бригаді машинами. Ну, все-таки це Лобода. Ну, що стрибувати з Лободи, ну, прости господи. Тому е, тут почасти, якби я до них ставлюся як до маріонеток, але от я звертав би увагу шановних, і от пишіть всі діячі музики, культури, от в коментарях, давайте нам адреси, телефони, знайдемо небайдужих, от до режисерів, до тих, хто роками це все протягли сюди московщину, промивав мозги, от до цих обов'язково треба прийти.